В обласному комітеті національного порятунку занепокоєні побиттям на Радивилівщині депутата райради, директора школи села Ситне Ростислава Войцеховського. А версію інциденту від тамтешнього голови адміністрації Віталія Станкевича вважають щонайменше сумнівною.
Головний спеціаліст відділу внутрішньої політики бере службовий автомобіль відсутності голови райдержадміністрації і їде вирішувати незрозумілі питання. Це взагалі ну, таке не допускається без відома. Друге питання, що їде купляти свиню в школу, до директора школи. Ну, це ви знаєте, просто ну, не вписується ніякі рамки. Ну і там про орієнтації це ну, немає просто слів.
Як чи то купівля-продаж свині, чи то нетрадиційна орієнтація спричинили забій печінки в районного депутата, поки не ясно. Та опозиціонери мають власне бачення події.
Сьогодні Войцеховський, а завтра будь-хто з нас. Тому що він наважився на сесії сказати те, що він думає про діяльність нинішньої влади в галузі освіти. Можливо, завтра комусь із нас зроблять пред'явлення також за наші вислови, які стосуються діяльності влади.
Те, що рядовий працівник районної адміністрації у робочий час на службовому авто голови району їздив, за версією його керівника, купувати свиню, уже корупція, наголошують у Комітеті національного порятунку, не кажучи про вивезення когось до лісу, тож мусить мати кадрові і правові наслідки.
Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної адміністрації звільнення голови адміністрації Радивилівського району, а від прокуратури, зокрема Рівненської області, ми вимагаємо негайного втручання.
Між тим, не поспішати з висновками закликала речник обласної організації партії регіонів. Мовляв, Войцеховський зовсім не безневинна жертва.
Виїхати в район і дійсно поговорити з людьми, із Войцеховським, і з колишнім благочинним отцем Василем, який рік тому звертався до заступника голови облдержадміністрації з приводу якраз пана Войцеховського. Про орієнтацію так просто ніхто не говорив. А також з'ясувати, що на посаді керівника районної освіти пан Войцеховський допустив казнокрадство.
Втім, опозиціонерів такі аргументи не переконали. Кажуть, навіть якщо усе перелічене не вигадки, це зовсім не підстава вивозити людину до лісу і бити. Тож таки вимагатимуть від Василя Берташа подати очільника Радивилівщини на звільнення. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.